Дитяче свято зібрало у Бакинському бульварі близько двох десятків маленьких обухівців, про яких дбають з різних причин не батьки, а інші опікуни.
На сьогоднішнє свято ми запросили абсолютно всіх дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають під опікою піклуванням. Це вони так влаштовані до сімейних форм. Всі їхні опікуни-піклувальники також сьогодні були з ними присутні. У нас так склалося, що декілька сімей опікунів-піклувальників не приїхали, але з досить позитивної причини, тому що ці дітки вже сьогодні відпочивають. На дитинка поїхала до Артеку на відпочинок, решту у нас заїхали до санаторію Славутич.
Від самого початку ведучий заходу розпочав екскурсію подвір'ям ресторану. Найбільшу увагу екскурсантів привернули лебеді, віслюки та інші брати наші менші. Далі усім гостям запропонували помалювати. Усі гуртом створювали свою першу стінгазету, котра розповіла про майбутнє, точніше, яким його бачать діти. Крім малювання, на святі було ще й привітання усім присутнім.
Просто ми сьогодні завдяки людям, які дійсно є меценатами, знайшли можливість зустрітися і можливість подякувати вам. Тому що ви розумієте, що ніякий інтернатний заклад не замінить ніколи сімейного тепла, душі.
Тепла.
Такого не може бути там.
Да.
О, але в силу обставин таке життя є. І сьогодні просто подякувати вам щиро за те, що ви потратили, ну, в принципі, могли б не брати на себе деякі обов'язки, да? Але ви їх взяли і з честю несете. А для діток таких прекрасних, подивіться, ну кожен така особистість, такий вообще, дай Бог вам здоров'ячка.
Відзначили і гостинність власника ресторану, що організував справжнє свято для дітей.
Я вас дякую щиро, дай Бог вам здоров'я, тому що і наші ветерани тут бувають в цьому закладі.
Да, спасибо. Спасибо. Спасибо.
Дай Бог, щоб у вас був бізнес, процвітання, а ви обов'язково поділитесь з нами по-чесному.
Значит, я... Спасибо.
Мається на увазі з усіма.
Знаете, пусть каждый нашего Обуховского района предприниматель вот так по-честному делится, как я. Я сам интернатский.
Спасибо.
Чтоб всегда было, знаете, чистое небо, благополучие было. И у нас взрослых чуть-чуть розум чуть-чуть преобладал, чтобы мы не забывали. Иногда назад оглядывались, чтобы смотрели, не забывались. Были внимательным отношением к детям, отношение к окружающим, отношение всем.
Цей захід вже став традиційним, і тут не лише смачно годують дітей та їхніх опікунів. Міська влада також долучається до матеріальних привітань. Організатори підготували цілу програму для своїх гостей. Клоун на радість дітворі перетворював повітряні кульки на різних тварин та дарував малечі. Вчилися діти й майстерності жонглювання.
Ось так, зможеш підкидати? Тільки глядачі там. Я знаю, що ти гарна, особливо. Давай, ну поїхали. Оп. О, видиш, а ти казала, не виходить. Давай, давай, підкидай один. Оп.
О, бачиш?
У цілому свято вдалося на славу, і діти, і їхні опікуни щиро ділилися враженнями з нашою знімальною групою.
Я довольна, що таке мероприятие зробили для нас мери, опікунська рада і взагалі хазяїн цього заведення.
Директору цього закладу велике спасибі, що організували для дітей отаку втіху, можна сказати. І, звісно, щоб у дальнішому організовували іще.
Сподобалося мені усе тут, в цьому заведенні. Розваги різні були хороші. Ну,
Скажи.
ведучий хороший був.
Діти віддихнули, ми теж так довольні всім. Да, велике спасибі.
Хочу сказати велике спасибі за те, що є таке, якби, такий ресторан, такий добрий хазяїн цього ресторану. І я хочу, щоб побільше було для дітей, які ще будуть, побільше таких закладів і розваг.
І хоча День захисту дітей святкується раз на рік, цей захід подарував усім запрошеним масу позитивних вражень та гарний настрій. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».